Ось і настав четвертий день підготовки до Різдва. Подивилася чарівна шкарпетка, подивилася, а її родичі знову не готові. Одна, як і вчора, розібрана, а друга ще геть не готова, трішки просунулася, але все ж. А дівчинка отримала ще одного листа, в якому було написано, що новорічні кольори для цієї шапки мають бути або темно-темно-сірий, або темно-темно-синій, або чорний. Подивилася дівчинка свої запаси і намотала ниточок і вив'язала зразочок. Ниточка бобінна, довелось мотати, що забирає час. В'язала у п'ять складань. Ага, ні. Ниточка одна із п'яти, можливо, кардний меринос, а решта чотири на півшерсть. Напевне, точний склад невідомий. А, воно ніби трішки просвічується. Варто було б в'язати щільніше, але, ну, не знаю, я брала досить маленькі спиці, або треба підмотати ще. Зразочок трішечки підріс, але незначно. Але я пам'ятаю, що це на шапочку і треба міряти в більш розтягнутому вигляді. Що ж робити, подумала дівчинка і стала шукати підказки в адвент-календарі. І що сьогодні в нашому адвент-календарі? Де в нас четверте число? Ага. Угу. Ось моє четверте число. Тут в мене знову котик, тут підвісочка з іншого числа підглядає сюди. Знову котик. Дивна така цікава секційна пряжа. Я навіть чомусь не знаю, не бачила я в кого така розфарбовка.
А, не знаю я. Давайте я скажу, що це Артісан. А, і тепер виникає план Б. Шкарпетки можна розпочинати, кожна зі свого кольору, а коли вийму їх парні ниточки, то просто поміняю місцями. Хто сказав, що вони мають бути однакові? А, але план Б сьогодні я втілювати не буду. Ну, тому що є інші плани, дуже гарнюні котики, обов'язково їх роз, роздя, роздягну і подивлюся, що це за ниточки. А завтра нас чекає новий день і нова комірка.